Двадцятий розділ, в якому дрімучий ліс прокидається. І тут дзеркало опинилося в руках головного лісового біса Вія. Як це сталося, Яся не збагнула. Можливо, чарівним чином. Лисий чорт підняв над своєю головою реліквію і заревів: «Нарешті!» В наступну мить Яся стала свідком дивовижних перетворень. Земля загула і захиталася, здавалося, що в надрах одночасно прокинулися тисячі страшних кам'яних велетнів, які розпрямилися і тепер намагаються вилізти назовні. Гуркіт ставав все сильнішим і сильнішим. Яся впала і заніміла від жаху. Аж ось земля від ударів знизу нарешті тріснула. Але звідти не вилізла рука велетня, ні. Крізь отвір почала з казковою швидкістю рости ялина. За кілька секунд вона досягала стелі і, пробивши її, здійнялася далі. Поруч із землі вистрибнула ще одна рослина. Це був дуб. Він швидко виріс і розкинув свої гілки на всі боки. Ще й ще виростали вгору велетенські дерева, які багато віків спали у землі й набиралися сил, щоб зараз за кілька секунд досягти неба. Це було схоже на кінець світу. Корені дерев повзали, наче амазонські анаконди. Вітер божеволів, стіни ламалися, немов були зроблені зі скла, а деякі будівлі видозмінювалися, перетворювалися на скелі. Яся крізь усе це божевілля зрозуміла, що вона знову знаходиться серед вулиць рідного міста. Все, руйнуючись, перетворювалося на дрімучий ліс. Автомобілі застигали, перетворювалися на валуни, вулиці заповнювалися водою і ставали бурхливими річками, а люди, які в ту пізню пору мали нещастя опинитися на вулицях, за кілька миттєвостей ставали або птахами, або звірами лісовими. Яся бачила навіть кількох знайомих, що від жаху бігли світ за очі. Вона навіть вгледіла Стасика. Більше того, і він побачив Ясю. Не в силах вимовити хоч слово, дівчинка протягнула до нього руки, мовляв, рятуй! Але її герой лише на мить зупинив на ній свій погляд і тут же накивав п'ятами. Потім перед очима Ясі відбулися неймовірні перетворення її найкращих подруг Оленки та Міленки на пташок. Одна стала сорокою, інша сойкою, а її нові знайомі Солоха, Ягуся та Марочка поскидали свої личини і стали одна відьмою Солохою, інша бабою Ягою, а третя напівпрозорою потворою Марою. До них підскакували інші радісні біси. Торжествуюча нечисть на чолі з вієм закружляли у повітрі, кожен летів на чомусь зовсім звичному, як пилосос Солохи.
Вони всі пронеслися колом над дівчиною і полетіли геть. Останнє перетворення стосувалося вже самої Ясі. Вона відчула, як земля, на якій вона лежить, рухається. Їй би встати та втекти, але її ноги неначе приклеїлися до ґрунту. Відчуття не обманули Ясю. Вона опинилася всередині дивовижної велетенської квітки. Пелюстки цієї квітки, а кожна пелюстка була завдовжки метрів у п'ять, закрилися, і Яся опинилася зовсім відрізаною від зовнішнього світу. Яся прийшла до тями і збагнула, що знаходиться у незвичному місці. Все тіло її боліло, неначе вона перед тим займалася в тренажерному залі. «Де ж це я?» – промайнуло в її голові. Дівчина розплющила очі та з'ясувала, що знаходиться вже дуже маленькій кімнатці, на малесенькому ліжку, можна було б сказати, на лавці. Стіни були дерев'яні, а на світ виходило невеличке вікно. Яся важко, мов бабця, підвелася і визирнула крізь нього. Від побаченого у неї запаморочилася голова. Вона вмить згадала ті жахливі події, що сталися напередодні. Що ж їй відкрилося? Так, від цього у будь-кого голова пішла б обертом. Навколо був ліс. Та ще й який ліс? Незвичайний, дикий, лякаючий. Це був дрімучий ліс. Яся знайшла, що знаходиться у дуплі якогось величезного дерева на чималенькій висоті. А навколо височили дерева, просто фантастичні дерева, які були схожі на ялини, дуби та сосни, але тільки схожі, бо розміром ніяк не вкладалися в нашу уяву. Ялина являла собою таке, уявіть собі стовбур завтовшки з метр, який потроху звужуючись простягається у небо на небачену висоту, і лише десь на половині цієї висоти з нього ростуть гілки, які нагадують величезні хоботи, вкриті голками. Ще там були дуби, приземкуваті, надзвичайно широкі, що в їх дуплах без проблем можна сховати мікроавтобус. Цей широкий стовбур на висоті десь приблизно в два людських зрости розгалужувався, і бокові гілки утворювали величезну півкулю крони. Багато років мало бути такому дубові, надзвичайно багато. І над усім цим густим, душним, суворим лісом, якому ніде не було ні кінця, ні краю, висів місяць. Оце був місяць, незвичайний місяць. Людина ніколи не бачила такого місяця неозброєним оком. Він був величезний. Висячи над небокраєм, він займав не менш ніж п'яту його частину. Уявляєте? Над лісом висить така гігантська тарілка. Звичайно, що на такому місяці дуже чітко можна було побачити кратери і моря. І мав цей місяць яскраво червоний колір та сині, фіолетові, зелені, жовті вкраплення.
Яся захмарна подивилася на цей фантастичний ліс, в якому бігали якісь страшні тіні та страшно вили якісь звірі, на блакитне небо без зірок та небачний місяць, і, заплющивши руками лице, промовила: «Це сон». Але це був не сон, це був аж ніяк не сон, це була дійсність, з якою їй тепер треба було жити. Яся кинулася до лавки, залізла на неї, згорнулася, обійняла свої коліна і затремтіла. «Мамусю, як же це сталося?» І почала гарячкувато думати. Спочатку її думки плуталися, але потроху заспокоїлися. Вона почала згадувати все від того моменту, як переступила поріг комірчини. І тут, наче якийсь туман почав розвіюватися у її думках. Та, звичайно, що всього збагнути до кінця вона не змогла. Подумавши, можливо, з годину, вона почала засинати, аж раптом до неї донісся голос, нібито хтось кликав її з лісу. Дуже обережно Яся підвелася з ліжка і визирнула з дупла віконця. Так, немає сумнівів, десь там внизу хтось гукав її на ім'я. На якусь мить їй здалося, що це голос Стасика. В неї промайнула радісна думка, що її лицар примчався її рятувати. Та тут вона пригадала, як цей лицар накивав п'ятами, залишивши її. Ні, це був не Стасик, голос аж ніяк не його. Але хто це? А може там ворог, підступна відьма або біс? Яся вирішила не відповідати, а тихенько засіла в своєму дуплі. двадцять другий розділ, в якому хоробрий лицар таки з'являється. Між тим із лісу продовжував лунати все той же голос. «Яся! Яся!» – кричав хтось. Та дівчина вперто мовчала. Роздмухане полум'я її уяви малювало різних чудовиськ, неймовірних химер, які хочуть виманити дівчину з цього затишного дупла, схопити й погубити. А може, це відьми? Подумала Яся. Не буду я озиватися. Нарешті голос змовк. Яся спокоїлася, зігрілася, думати їй було вже ліньки, і вона стала засинати. У лісі шумів вітер у гілках дерев. Було приємно, аж раптом вона почула той самий голос знову, але вже дуже близько, зовсім поруч. «Яся», – промовив хтось, – «ну чому ти не озиваєшся?» Жах якусь мить пройняв дівчину. Невже це той хтось проник у її затишну схованку? Вона відкрила очі і ніякого чудовиська не побачила, а вгледіла, як у її дупло влазить якийсь хлопець. Ой, та це ж її однокласник. Це був Ігор.
Хлопець був вже наполовину в дуплі, поки Яся таки збагнула, що йому треба допомогти втиснутися всередину. «Ти що?» – здивувалась дівчина. «Сам видряпався на таку висоту?» «Та видряпався», – скромно відповів Ігор. Хлопець не любив вихвалятися і не став казати, як нелегко було долізти до дупла. Добре, що дерево було з вузлуватою старою корою, за яку було зручно чіплятися. Раптом дівчина почула ще один голос, тоненький, майже пташиний. «От бачиш, друже, не дарма ми так сюди лізли. Казав же я, ось вона тут, так і є». Яся придивилася і побачила на плечі у Ігоря маленького чоловічка. Це був наш старий знайомий Бульбашко, і, не даючи часу відповісти, вона тут же, як із кулемету, почала вистрілювати запитання. «Як ти дізнався, що я тут? Ти не бачив мою маму?» Хлопець не відразу наважився відповідати. Він трохи подумав і почав. «Сиджу оце я вдома ввечері, коли...» «Стривай, стривай!» – не втерпіла дівчина. «Ти ж не відповів». Ігор знову помовчав трохи. «Ну от, я й кажу. Почалося все з того, що я сидів оце вдома, коли...» І тут Яся збагнула, що треба таки вислухати хлопця і не перебивати. Послухаємо ж і ми його розповідь. двадцять третій розділ, де подається розповідь Ігоря. Це був звичайний вечір у родині Ігоря. Мама готувала на кухні вечерю, а Ігор із татом грали у шахи. В черговий раз хлопець намагався виграти у тата. Та це було нелегко. І хоча хлопчина грав непогано, та його тато Сергій Федорович був вправним майстром. Поруч дошки із фігурами крутився молодший брат Ігоря і чекав, коли з поля битви буде прибрано вбиті фігури. У нього з ними була власна гра. Із радіо лунала музика, а з кухні доносилися запахи смачної вечері. «На цей раз, тату, – сказав Ігор із хитруватою посмішкою, – я приготував тобі кілька сюрпризів». «Сюрпризи?» – всміхнувся Сергій Федорович. «Он як? А ми не боїмося ваших сюрпризів, юначе. Ось так». І в цей час у двері квартири Кравців подзвонила таємниця. Тобто у особі незвичайного була одна людина. А ми трохи згодом побачимо, хто ж це був. Двері відчинила мама. «Ігорю, – сказала вона, – до тебе прийшли». До кімнати війшла людина, яку хлопець в цей час не сподівався побачити. Це була його класна керівниця Христина Харитонівна. «Доброго вечора», – трохи збентежено промовив хлопець. Звичайно, вчителі відвідують учнів вдома, коли у школі виникають проблеми із ними. І тому батьки Ігоря трохи занепокоїлися. «Він щось накоїв?» – спитав Сергій Федорович. «О, ні, не хвилюйтеся», – поспішила заспокоїти його вчителька. «Я до Ігоря як до члена учнівської ради класу. Справа невідкладна. Чи може я поговорити з Ігорем десь окремо? Так, будь ласка, прийдіть до його кімнати».
Відверто кажучи, хлопець не міг уявити, що від нього хоче Христина Харитонівна. Коли вони залишилися у кімнаті, вчителька почала не відразу. «Скажи мені, Ігорю, ти віриш у дива?» «Ну, хіба що наукові. Я так і думала. А у магію, чаклунство. В казках, можливо. Добре, тоді ось що. Підійди до дзеркала, до будь-якого дзеркала, і добре роздивись те, що по той бік скла». Заінтригований хлопець мав вийти з кімнати. Велике дзеркало висіло у вітальні. Коли Ігор зазирнув у нього, він спочатку не побачив нічого дивного. Вітальня як вітальня. Та все ж таки він чесно почав придивлятися до віддзеркалення і тут зробив дивне відкриття. Крізь дзеркальні двері проростали у вітальні якісь дикі дерева. Ігор дуже здивувався. Довго роздивлявся у дзеркалі, потім помацав двері по той бік і навіть відчинив їх і зачинив. А все таки залишилося. По цю сторону все звичайне, а за дзеркалом химера. Крім цього, Ігор побачив ще кілька дивних речей. Наприклад, на стінах вітальні виросли якісь ліани, і нібито якась дрібнота бігає під ногами, наче миші, та Ігор не встигав роздивитися. Втім, у квартирі кравців ніколи не було мишей. Неймовірно здивований та збентежений, Ігор повернувся до Христини Харитонівни. По його очах вона зрозуміла почуття хлопця. «Отже, ти побачив», – промовила вона, – «і бажаєш пояснень? Саме заради цього я до тебе й прийшла. Зосередься і готуйся слухати. Дуже давно, коли...» І Христина Харитонівна розповіла враженому хлопцю все те, що ви, у ваші читачі, вже знаєте, про дрімучий ліс, про добру лісову чарівну силу і нечисть, про чарівну реліквію і про останні події, тобто про те, як Яся передала осколок у руки нечисті. Ви навіть не уявляєте собі, як же було соромно Ясі, коли туман перед її очима розвіявся, і вона зрозуміла, що накоїла. Отже, цей ліс прокинувся через неї, дурепу, думала Яся. А десь там, у цих хащах, можливо, знаходиться мама. І як тепер її знайти? Яся була збентежена. А що ж далі? Що ж тепер робити? Ігор тим часом закінчив свою розповідь. Звичайно, промовив він, коли я про все це почув, то я не дуже повірив. Хоча це сказала не хтось, а Христина Харитонівна. Та все одно це здавалось таким антинауковим, але коли перед моїм очима з'явився доказ, який мене переконав, і цим доказом був я. Тут на ліжко стрибнув маленький чоловічок. Це був Бульбашко. Було помітно, що Потерчатко дуже пишається своєю роллю. От після цього, вів далі Ігор, я повірив у все, що казала Христина Харитонівна. Але головне, що я повірив у диво. І ти розумієш, сказала мені Христина Харитонівна, що всім нам загрожує велика небезпека. Так, дрімучий ліс вже прокинувся, але він все ще не поглинув місто. Деякі люди можуть бачити його у дзеркалі чи у віддзеркаленій калюжах, так як і ти це бачив. Ти ж бачив? Я підтвердив. І вся суть зараз у тому, що залишився ще один шанс, залишився лише один осколок чарівного дзеркала. І ось про нього я хочу поговорити з тобою. Справа в тому, що я хочу доручити саме тобі знайти цей останній осколок. Я був не проти, але дивно якось було мені, чому це всі ці чарівники, мешканці дрімучого лісу, Доручають таке складне завдання мені, звичайному хлопчині. Я ж зовсім не знаюся в чаклуванні. Чому це той могутній дід Кремез, про якого мені розповідала моя вчителька, не візьметься за діло сам? Річ у тому, пояснила мені Христина Харитонівна, що всі вони зайняті стримуванням злих чарів, а зараз це ой як непросто, бо сили злі нечисті зросли. Звісно, я після цього почав збиратися у путь. Через десять хвилин Ігор був споряджений. Його похідний костюм включав в себе джинси, спортивну курточку, кросівки та зручний рюкзак за плечима. Нічого зайвого. «Ну то як же я потраплю на місце?» – спитав Ігор. Христина Харитонівна нічого не відповіла, а просто підійшла до дверей, зробила якісь рухи біля них і щось прошепотіла. «Відчини ці двері, і ти опинишся у дрімучому лісі. Ось тобі надійний помічник». І вона простягнула на долоні бульбашка. Він хоч і маленький, проте добре знає чарівний ліс. А коли ви знайдете Ясю, відкриєш ось це. Здавалось би, горішок. Але, як розтлумачила Христина Харитонівна, в ньому було те, що покаже дорогу до осколку чарівного дзеркала. Ігор трохи постояв перед дверима і вже взявся за ручку, але обернувся і спитав: «А що ж подумають мої батьки? Не переймайся, скільки б ти не був у дрімучому лісі, для них мине не більше десяти хвилин». І Ігор відкрив двері. Виявилося, що за ними була не кімната, де мали бути тато та молодший брат, а ліс. Сказати, що дрімучий ліс вразив хлопця, це значить дуже применшити. Він його приголомшив. Ліс оточив його з усіх боків, як тільки той ступив за поріг. Двері кудись зникли. Все навкруги було якимось величезним, дерева здіймалися до неба, неймовірно великий місяць висів над головою. «Ого», – промовив Ігор, – «а де ж тут Яся?» «Не хвилюйся», – подав голос Бульбашко з плеча. «Ближче, ніж ти думаєш, бачиш те дерево?» Ось так Ігор опинився у дрімучому лісі. «Тепер ти все знаєш», – завершив розповідь Ігор. «Так, знаю», – Яся полегшено зітхнула. «Отже, надія є, можливо, що з мамою все гаразд, і все можна повернути назад, зробити таким, як до того моменту, про який Яся воліла б забути. Ну що, друзі, – подав голос Бульбашко, – спускаємось?» Ой-ой, а Яся зовсім забула про це. Вона обережно висунулася з дупла. «Мамусю!» Це було занадто для неї. Висота була страшною, земля була дуже далеко. Лише кількох секунд вистачило Ясі, щоб голова пішла обертом. Не бійся, Ясю. Спробував підбадьорити її Ігор. Спускатися не так же й важко. Треба лише триматися за кору, так зручніше. Я допоможу. А чи є інший спосіб? Жалісним голосом запитала Яся. Це як? Ну, може, в дуплі якийсь хід. Від цих слів Бульбашко просто покотився зі сміху. Ні, я не полізу. Знаєш, Ясю, сказав Ігор, визираючи з дупла, Я думаю, можна дещо придумати. І після цих слів він виліз із дупла. Минуло кілька хвилин, Яся з Бульбашком сиділа тихенько. Аж ось почувся десь здалеку голос. Ясю, Бульбашко, спускайтеся! Це був Ігор. Коли Яся визирнула з дупла, вона зрозуміла задум хлопця, але від цього їй легше не стало. Перед очима висіла петля, зроблена з лози. Ця імпровізована мотузка йшла вгору. Там вона була перекинута через товсту гілку і йшла донизу до Ігоря. «Вдягай цю петлю на талію і тримайся, я тебе спускатиму», – підказував невидимий Ігор десь знизу. «Головне, не дивись вниз». Яся збагнула, що цієї пригоди їй вже не уникнути. Вона підтягла до себе петлю, затягнула її на свої тоненькі талії. «А можна і я зроблю петлю свого волосся?» – подав голос Бульбашко. Він сидів на плечі дівчинки і вже встиг сплести тоненьку косу з пасма ясного волосся. «Ну я не знаю, може, в дрімучому лісі». Яся була не проти, що Бульбашко страхувався за її волосся. «Будь ласочка, я не буду смикати боляче». Гаразд. Спускатися було лячно, не дивлячись на те, що Яся була перев'язана лозою, а до того ж міцно тримала за мотузку. Спершу її дуже розхитувало, і вона відірвалась від стовбура, і вже не розуміла, чи то її спускають, чи вона стрімко падає. Бульбашко так само розхитувався на її волосі і вдарявся у шию чи в щоку. Лише кілька разів Яся дозволила собі відкрити очі. Першого разу вона не змогла знайти де ж дупло, до якого вона вже так звикла, а другого і взагалі очманіла, бо була наче всередині зеленої хмари. Навкруги було лише гілля та листя, не можна було зрозуміти, скільки ж лишається до землі, чи то десять метрів, чи то ґрунт уже під ногами. Аж ось вона почула над своїм вухом голос Ігоря. Ліфт прибув, двері відчиняються. Розплющивши очі, вона знайшла, що сидить на землі.